Ти знаєш, що з вікна можна побачити багато цікавого? Подивись в своє віконечко і скажи, що ти бачиш над деревами? А над будинками вгорі що ти бачиш? Що бачать пішоходи під ногами внизу? Вночі, коли темно і нічого не видно, то дорогу освітлює місяць. Місяць схожий на ліхтар, нижче зірок, вище хмар. Світить стежками вночі, у пів неба на плечі. Увімкни ліхтарик та посвіти вниз. Що ти бачиш? А тепер посвіти вгору. Що видно? Пройдись кімнатами та називай, що вгорі, а що внизу. Що над, а що під.